7 місяців назад я обіцяв зробити повноцінний гайд на Фарузан, і я таки виконав свою обіцянку. Ось він. Але одразу до справи. Найчастіше у людей виникає питання, а чи можна її використовувати вже на C0, чи потрібно чекати аж на C6 і тільки тоді брати в команду. На C0 вона чудово функціонує як анемо-саппорт, і взявши її в команду, ви точно не програєте, але з деякими нюансами, про які я скажу по ходу відео. Щодо талантів, то всі вони взаємопов'язані і навіть на C6 будуть активно використовуватись. Після натискання Єшка дає Фарузан особливу заряджену атаку, яка додатково створює так званий вихор, який втягує в себе ворогів. Крім цього, у Фарузан існує пасивка, яка зменшує час повного заряджання стріли на 60%. Але це не ключовий момент. Ця ж пасивка дає можливість особливою зарядженою атакою різати анемо опір ворогів. Тобто це один із елементів ульти, який можна використати і без ульти, і перед самою ультою, або коли витрачати її не хочеться, бо у ворога мало ХП. Тому таким чином можна порізати анемо опір і добити противника звичайними атаками Скари, наприклад. Також цією холдою Фарузан генерує дві частинки енергії. Здавалось би, непогано, зійде, але на C0 ці дві частинки отримуються тільки один раз за ротацією, на самому початку. Звідси й беруться її серйозні біди з набором ульти. Чисто теоретично C1 дає вже два заряди стріли, тому можна помилково подумати, що вже на C1 Фарузан зможе генерувати 4 частинки енергії. Але це не так, адже генії на розробниках поставили на генерацію частинок КД в 5,5 секунд. Тобто, навіть при ротації Єшка, ульта Єшка, Фарузан все ще буде замало часу, щоб друга холда спрацювала і відновила ще дві частинки енергії. Ну і цікавий момент, який стосується самого дамагу. Єшка включає в себе цілих три окремих числа. Перше число дамагу – це саме натискання Єшки. Друге – це дамаг особливої холди. Третє – це дамаг ось цього вихору. Перше та третє число вважається Єшкою і дамаг рахується від неї. Друге число – це дамаг зарядженої атаки. Тому чисто теоретично навіть прокачка холди не буде зайвою для максимізації потенціалу Фарузан. Але я не рекомендував би таким займатись, бо, наприклад, на C6 ви найчастіше будете натискати тільки Єшку і одразу ульту. Єшка натискається для того, щоб спрацював Фавоній, якщо хтось не зрозумів. З прокачкою Єшки те саме. Якщо Фарузан у вас C6, то Єшку бажано качати як мінімум до 9 рівня. До C6 можна взагалі не витрачати на цю кнопку ресурси. Навіть на C6, якщо у вас нема мети зробити із Фарузан не тільки анемо-саппорта, але й щось наподобі саб-ДД. Проте я прихильник максимізації всіх персонажів у команді, тому витратив дуже багато ресурсів на таланти для неї. Тепер до її найважливішої кнопки, до ульти. Вона спавнить на полі механізм, який рухається ніби в трикутнику із одного кута в інший. Тобто це незвична поляна дамагу. І з цим пов'язаний нюанс. Не завжди ульта влучатиме у потрібного ворога.
Звучить жахливо, але її ефекти діють 4 секунди, тому на практиці все працює на 100%, не хвилюйтесь. Які ж ефекти дає ця ульта? По-перше, як я вже й казав, вона ріже анемо-резист на 30%. Це фіксоване число і прокачка талантів на нього не впливає. По-друге, ульта дає всій команді на 10 рівні 32,4% анемо дамагу, а на 13 рівні це число складатиме 38,3%. Тому так, ульту бажано коронувати. І по-третє, завдяки пасивці Фарузан даватиме команді додатковий дамаг, який дорівнює 32% від її базової атаки. Але не потрібно думати, що це те ж саме, що і у Бенні, тому на Фарузан треба ставити лук із високою базою. Ні в якому разі. Бонус від Беннета це 119%, а від Фарузан тільки 32%. Тому Фавоній все ще найкращий для неї. На C0 ульта триває тільки 12 секунд, як і ульта Бенні. Через це можуть виникати незручності з ротацією, адже ви інколи втрачатимете chase buff або Бенні, або Фарузан. Чисто теоретично ульта триває 16 секунд, бо останній прок стається на 12 і триває ще 4 секунди. У кожному гайді після талантів я переходив до зброї, але у випадку Фарузан сузір'я важливіші. Це1 дає ще одну стрілу, а в перекладі на просту мову не дає нічого, крім ще одного трикутника біля Фарузан, який є індикатором зарядів холди. Як я вже і сказав, через КД генерації частинок в 5,5 секунд друга холда не генеруватиме енергію, тому сенсу в ній і нема. С2 збільшує тривалість ульти на 6 секунд, що в сумі дає вже 18. Це чудове сузір'я, адже тепер Фарузан може натискати свої кнопки завжди першою, і таким чином ніякий баф від інших союзників не буде втрачатись через його коротку тривалість. С3 та С5 дають в основному тільки невелику прибавку до циферок Фарузан, але три рівні для ульти дають і додатковий бонус до анемо дамагу, а саме перехід з 32% на 10 рівні до 38% на 13. С4 генерує додаткову енергію за влучання вихору по ворогах. Кількість енергії залежатиме від того, по скількох противниках цей вихор влучив. За влучання по одному конста даватиме 2 одиниці енергії. Плюс кожне додаткове влучання даватиме ще 0,5 одиниці енергії, тобто половинку. Максимум 4. Звучить це все досить смачно, але без С6 особливо не змінює критичну ситуацію з енергією. Ну і саме С6, яке вирішує всі проблеми персонажа і перетворює її на монстра. З С6 Фарузан даватиме всім анемо персонажам 40% крит дамагу. Це колосальна цифра. Крім цього, кожні 3 секунди ульта буде спавнити вихори з єшки, які мало того, що будуть дамажити, так ще й кожні 6 секунд відновлюватимуть дві частинки енергії. І не забувайте, що тепер С4 нарешті працюватиме на всі 100% і буде відновлювати ще більше енергії завдяки вихорам з С6.
Це сузір'я збільшує дамаг команди не тільки напряму завдяки критам, але й завдяки тому, що тепер Фарузан стає чудовою батарейкою, і ваш Скара чи Сяо можуть сфокусуватись більше на критах, зібравши при цьому меншу кількість відновлення. Це саме стосуватиметься й інших анемо персонажів у команді, якщо такі є. Щодо зброї, то як на C0, так і на C6 найкращим луком буде Фавоній. Він дає найбільшу кількість відновлення у грі та додатково заливає енергію всій команді. Але якщо він у вас зайнятий або його з невідомих причин нема на аккаунті, то вибирайте будь-який лук на відновлення. Чим більше, тим краще. Це може бути як івентовий лук, але його більше не отримати, так і лук за рибалку. Крім цього, у грі існує чудовий саппортський лук Елегія. Вона посідає друге місце за кількістю речарджу, але в цілому все одно заливатиме суттєво менше енергії, ніж Фавоній. Це очевидно. На C6 проблема з набором ульти більш-менш вирішується, тому якщо речарджу у команді вистачає, то Елегія може бути навіть кориснішою, ніж Фавоній. Крім цього, якщо ваша C6 Фарузан може набрати мінімум 200% відновлення тільки з артефактів, то можна спробувати поставити будь-який критовий лук для збільшення дамагу самої Фарузан. Щодо артів, то тут все досить прозоро. На C0 їй не потрібно збирати ніяких фулсетів. Всю увагу потрібно приділити набору достатньої кількості відновлення, а саме мінімум 270%. Найпростіший варіант – це дві емблеми, які вже дадуть 20%, і будь-які рандомні артефакти із найбільшою кількістю відновлення. Якщо у вас валяються офсетники, де набралось по 30% речарджу, Фарузан із радістю забере їх. Чисто теоретично можна поставити повний сет знаті, але це вузько спеціалізований варіант, адже майже завжди у команді буде Бенні, та й набрати достатню кількість відновлення для C0 буде набагато важче. На C6 ситуація повністю протилежна. Найкращим сетом для неї стає Мілеліт, адже з C6 Фарузан починає спамити вихорами, які вважаються дамагом Єшки. Крім цього, маючи велике бажання, можна поставити 2+2 АТК та Анему для того, щоб отримати більший персональний дамаг. Але я би поки що не рекомендував цього робити тим, хто є енджойером дамагу від Фарузан, адже у 4.0 мають релізнути сет, що буде збільшувати шкоду від Єшки на 60, здається, відсотків. Я думаю, що Мілеліт все ще буде кориснішим в цілому для команди, але якщо куля в лоб, так дамаг так дамаг. Ви могли подумати, а чому я не сказав про фул Анему та фул емблему? Кара і Сяо – це гіперкері. На C6 Фарузан точно не захоче ганяти із сетом, який не буде бафати ні одного, ні другого. А на C0 краще сфокусуватись на енергії, ніж намагатись витиснути одну тичку ульти з емблемою чи баф якогось сінцю, фішки або Розарії, дивлячись, кого ви взяли у команду. Воно реально не варте того, але, як і завжди, якщо хочеться, то ставте. Я не маю права вирішувати за вас, як вам грати. Щодо команд, то вибір тут невеликий. Берете її або до Скарамуша, або до Сяо. Про те, що існує ДД Хейдзо, я згадувати не буду, бо Фарузан дамажить більше, ніж ДД Хейдзо.
Ось вам кілька прикладів. Скарамуш, Фарузан, Бенні та Юня. Юню можна замінити на Тому чи Дех'ю, або просто взяти Double Geo, Дід плюс Юня. Ну і Скара із Фарузан. Ці команди працюють як із C0, так і з C6. До Сяо C0 Фарузан бажано брати ще з одним анемо персонажем, наприклад, Сяо, Фарузан, Джин та Дід. Можна використовувати і стандартні команди, як Double Geo, Дід та Альбедо або Дід та Бенні. Тільки не забувайте, що адекватно працюватимуть такі команди саме з C6 Фарузан. Якщо вона C0, то потрібно буде зібрати більше енергії і для неї, і для самого Сяо. Гроші в кінці відео у вас просити не буду, тому у мене все. Дякую за увагу.